Добрий день, козаки та козачки! Сьогодні ми почитаємо з вами казку, яка називається «Буцлива корова» К.Ушинського. Була у нас корова та така норовита, буцлива, що біда, може, тому й молока у неї було мало. Помучились з нею і мати, і сестри. Бувало, поженуть її до стада, а вона або додому опівдні прийде, або в жито забіжить. І йди шукай. Особливо, коли було у неї телятко, тоді й зовсім життя немає. Якось навіть увесь хлів рогами рознесла, до теляти рвалася. А роги ж у неї були довгі та прямі. Все не раз збирався батько їй роги відпиляти, та якось усе відкладав, ніби передчував старий. А яка вже була вертлива та прудка, як підніме хвіст, опустить голову та чкурне, так і на коні не доженеш. Якось улітку прибігла вона від пастуха ще задовго до вечора. Було в неї вдома теля, подоїла мати корову, випустила теля та й каже сестрі, дівчинці десь років 12. Пожени Феню їх до річки, нехай на бережку пасуться, та дивись, щоб у жито не забрели. До ночі ще далеко, чого їм марно стояти. Узяла Феня лозину, погнала і теля, й корову. Пригнала на бережок, пустила пастися. А сама під вербою сіла і стала вінок плести з волошок, що по дорозі в житі не рвала. Плете та й пісеньку співає. Чує Феня, що у лозах зашаруділо, а річка з обох берегів густим лозняком обросла. Бачить Феня, щось сіре крізь густий лозняк продирається. І здалось дурній дівчинці, що це наш собака Сірко. Адже вовк на собаку зовсім схожий, тільки шия не поворотках, хвіст палицею, морда понура і очі блищать. Але Феня вовка ніколи зблизька не бачила. Стала вже Феня собаку гукати. Сірко, Сірко! Як дивиться, теля, а за ним і корова несуться прямісінько на неї, як скажені. Феня схопилась, притиснулась до верби, не знає, що й робити. Теля до неї, а корова їх обох задом до дерева притиснула. Голову схилила, реве, передніми копитами землю риє, роги прямо на вовка наставила. Феня перелякалась, обхопила дерево обома руками. Кричати хоче, голосу немає. А вовк на корову кинувся та й відскочив, адже, мабуть, з першого разу вона зачепила його рогами.
Бачить вовк, що нахрапом нічого не візьмеш. І став він кидатись то з одного, то з іншого боку, щоб якось збоку в корову вчепитись або теля схопити. Тільки куди не кинеться, скрізь роги йому назустріч. Феня все ще не здогадалась, у чому справа. Хотіла бігти, але ж корова не пускає, так і тисне до дерева. Стала тут дівчинка кричати, на допомогу кликати. Наш солдат орав тут на горбочку, почув, що й корова реве, і дівчинка кричить. Кинув орали, прибіг на крик. Бачить солдат, що робиться, тільки не сміє з голими руками на вовка сунутися. Такий він був великий та лютий. Став солдат сина кликати, щоб орав тут же на полі. Як угледів вовк, що люди біжать, вгамувався, огризнувся ще раз, другий, завив та й у лозняк. Феню солдати ледве додому довели, так перелякалась дівчинка. Зрадів тоді батько, що не відпиляв корові роги. От і казочці кінець, а хто слухав – молодець.